Друзі, всім доброго вечора. З вами компанія «AUTOLUTSK». Перед вами Kia Niro, яку ми придбали на лізинговому аукціоні у Європі. Автомобіль з підтвердженим пробігом 156 тисяч кілометрів та з максимальною батарейкою об'ємом 64 кВт. Має можливість проїхати 400 плюс кілометрів на одному заряді. Тож давайте трошки детальніше по комплектації. Приємний колір, 17 оригінальні диски, друзі, на літній гумі та максимальна оптика як спереду, так і ззаду. Камера контролю тримання полоси, камера асистентів, розпізнавання дорожніх знаків та пішоходів. Автомобіль має безключовий доступ, дуже круту комплектацію. Просто загинайте пальці, я вам проведу, можна так сказати, екскурсію по даному салончику. Акустична система JBL з сабвуфером, пам'ять сидінь на два положення, датчики мертвих зон у дзеркалах заднього огляду, декоративна накладочка Piano Black, повний електропакет та електрорегулювання зі складанням дзеркал заднього огляду. Сидіння, які мають підігрів, перфорацію, гарну бокову підтримку, електрорегулювання, автомобіль після детельної хімчистки, відновлюючого полірування. Такі деталі, як мультимедіа, бачимо, захищені під матовою плівкою. Друзі, звертаю вашу увагу, LED-щиток приборів, вибір режиму рекуперації, контроль тримання полоси, ESP off, друзі, швидкісна зарядка, вся поличка по комплектації у нас забита повністю. Так, селектор переключення передач, підігрів керма, також у нас є Apple CarPlay та Android Auto. Двохзонний клімат-контроль, друзі, автономний опалювач Webasto штатний встановлений, дуже класна штука для електричок. Задній ряд сидінь чистенький, охайний, також має підігрів сидінь, що немало важливо. У автомобілі є камера заднього огляду та загалом дуже-дуже жирна та класна комплектація. Ось таке от авто. Кого цікавить, номер телефону в шапці профілю, телеграм-канал в шапці профілю. Під'єднуйтесь до нас, підписуйтесь, друзі, і питайте. Ціна саме там, друзі, ціна вас приємно здивує. Ми вас чекаємо на огляд. З вами компанія «AUTOLUTSK». Гарного та чудового настрою.